ка ен де ер вже зараз активно постачає Росії снаряди, артилерію та навіть ракетні системи залпового вогню. Не виключено, що найближчим часом номенклатура поставок розшириться. У листопаді північні корейці презентували нові дрони «Камікадзе», які мають дуже багато спільного з російськими ланцетами. Експерти припускають, що Москва передала Пхеньяну технологію їх виробництва, а в якості оплати отримає готову продукцію. Росіяни також зацікавлені в північно-корейських балістичних ракетах, бо закрити потребу в них власними силами не можуть.
Ми бачимо проблематику, наприклад, в тих же самих крилатих ракетах, тому що, тому що за останній час при масованих обстрілах використовувалися ракети Х сто один зі старими радянськими двигунами, що показує на проблематику неспроможність виготовляти потрібну кількість двигунів.
Днями в Росії на одному з ешелонів з військовою технікою з ка ен де ер помітили чотири установки, які спочатку ідентифікували як пускові платформи для балістичних ракет середньої дальності Пукгуксонг два. Підтвердження того, що армія ер еф отримала саме ці ракети, наразі немає, так само як і спростування.